Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами досліджуватимемо означення. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що у поширеному реченні навколо граматичної основи згруповуються другорядні члени, до яких належать додаток, обставина й означення. Означення – це другорядний член речення, який називає ознаку предмета і відповідає на запитання «який», «чий», «котрий» тощо. Запитання до означення ставляться від члена речення, вираженого іменником. Під час розбору речення означення підкреслюють хвилястою лінією. Наприклад, найцікавіші події відбувалися сьогодні. У цьому реченні означення «найцікавіші» відповідає на запитання, поставлене від підмета події, і визначає його ознаку. Здебільшого означення виражається прикметником, займенником або числівником. Рідше може бути виражене іншими частинами мови. Наприклад, я склав важкий іспит. Іспит який? Важкий. Мама просила привезти бабусиних пиріжків. Пиріжків чиїх? Бабусиних. Мені не вистачає наших жартів. Жартів чиїх? Наших. На сьогодні у мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!